Першою частиною переговорів про вступ України до Є С буде верховенство права та система правосуддя. У рамках цього обов'язково говоритимуть про ексгумацію жертв волинської трагедії. Про це заявив заступник голови М З С Польщі Владислав Бартошевський. За його словами, Україна без вище названих аспектів не буде прогресувати і в інших частинах. Бартошевський наголосив, що Польща не використовує це питання як інструмент тиску, але закликає до дотримання європейських норм і стандартів. За його словами, метою є не помста, а забезпечення гідного поховання жертв. Масштабна перевірка боєготовності білоруських військ – це частина політики Кремля зі створення напруги на кордоні України з республікою. Про це повідомили в Центрі протидії дезінформації. Аналітики наголосили, що наразі для вторгнення на нашу територію у Мінська немає сил. Нагадаю, що Міноборони Білорусі несподівано почало перевірку своїх збройних сил. Основна увага зосереджена на підрозділах В П С і П П О. Як зазначив моніторинговий канал «Білоруський гаюн», у ході перевірки планується скликання військовозобов'язаних із запасу. Також передбачено проведення навчально-бойових завдань.